Вітаю, колеги! Хочу поділитися з вами одною штукою. Забрав тільки що із Нової пошти. Хочу поставити, попробувати вулики на кілки, на дерев'яні, щоб легше працювати для спини, бо, чесно вам скажу, маю певні проблеми із спиною, то вирішив зробити собі трохи полегшення. Зараз вам покажу, що за штука. Значить, отака упаковочка. Постараюсь зараз якось так його відкрити, щоб.
There's so many things to be angry about. And my phone won't ring unless I call you.
Значить, ось дивіться, бурчик отакий. До речі, українського виробництва. Можливо, кому треба. Називається садовий бур. Роб- Виробляють його в Полтаві. Оце триста сімдесят гривень. Розмір, який хочете. І по ширині, і по довжині. Ось. Порадив один чоловік в Ютубі, я замовив. Треба підтримувати свого виробника, а я вам покажу, як він працює і що можна ним полегшити яку роботу. Дякую за вашу увагу.